Слідство розглядало ряд версій, пов'язаних як із діяльністю журналіста в Україні, так і пов'язаних з іншими державами. Ось основні з них. Перша – це, а вже ж, професійна діяльність, друга – неприязнь у відносинах або особисті мотиви, третя – це замах на Олену Притулу, співзасновницю «Української правди». Вона могла їхати з Шереметом у одній автівці, бо вони перебували з ним у фактичному шлюбі. Та вже четвертий пункт – це російський слід, або, як називали самі правоохоронці цей варіант, дестабілізація ситуації в країні. Що мається під дестабілізацією в країні, так це те, що загибель відомого журналіста мала б дестабілізувати українське суспільство, посіяти в ньому недовіру до уряду та правоохоронних органів, які буцімто не здатні гарантувати безпеку навіть у центрі столиці. Це цитата від правоохоронних органів, але вони ж реально нічого не здатні контролювати, людину взірвали просто посеред столиці. І взагалі, що означає ця фраза, не до кінця зрозуміло. Та й не пояснює, чому саме Шеремета треба було вбити, а